Ви спортсмен і потребуєте високоякісного білка? А у вас багато справ і не встигаєте поснідати, пообідати або повечеряти? А може, ви хочете схуднути? І тримайте свою вагу під контролем. Шукайте апетитний спосіб поповнити свій раціон вітамінами, мінералами, білком або клітковиною.
Хочеться. Ой, було б чудово.
То тоді це продукт для вас. Це Смарт Міл, білковий коктейль. Трошечки розкажу про нього. Це ідеальне рішення, яке виправдає ваші очікування. Підходить для вегетаріанців. Тут немає нічого такого, щоб могли сумніватися в тому, що не можна його приймати. Не містить глютену, без Г М О. І це є джерело клітковини, цілих три грама у щоденній порції. Він також є джерелом веганського білка, цілих двадцять чотири грама у кожній порції. Також цілих двадцять чотири вітамінів, є джерелом вітамінів і мінералів. Ну, про склад говорити дуже цікаво. Я сама його приймаю, він мені дуже подобається. Приймаю на воді, кажуть, на молоці дуже ситно. Я не пробувала.
Теж на воді.
Приймаю на, на воді, да. Значить, його тут дві мірних ложечки на чотириста мілілітрів води. Я роблю половину, мені досить, я насищаюсь. Тому це дуже корисно, дуже смачно, рекомендую і швидко.
І швидко.
Я вже казала, хто не встигає, ну не встигає, пізно встав, а треба поснідати, бо буде потім аж...
Угу. Або замінити вечерю можна.
Так, так. І ще один теж е, рослинний коктейль, да, на, е, скажіть, я скажу, сивороточному білку, да.
Сивороточний
Теж вміщає багато вітамінів і мінералів. Також тут є ще трави, які допомагають зжигати там жир, а також глюкозу не допускають до проникнення у кров нашу.
жир.
Тому рекомендую два коктейля. Не пошкодуйте і купіть або цей, або цей. Можна давати і дітям. До речі, цей коктейль можна давати, ну, бува всяке, там, після операцій хірургічних або під час, то можна його приймати. От. І також давати і діть, діткам, і, і дорослим.
Бо всіх зараз нехватка білку всіх.
Так. Так що спробуйте, я думаю, вам всім це сподобається.